Ефір продовжує програма «На часі». Мене звуть Оксана Пількіна. Шануймося. Гендерні стереотипи України. Якими є ролі жінки та чоловіка в суспільстві? Про це з Тетяною Ісаєвою, директоркою обласного гендерного ресурсного центру. Я вас вітаю в студії. 2009 рік. Наскільки, на вашу думку, сьогодні актуальна гендерна тематика в українському суспільстві?
Ну, на мою думку, як я вважаю, гендерна тематика набуває оборотів. І те, що відбувається от в ці дні, напередодні 8 березня, після 8 березня, така зацікавленість, це мені, я вважаю, що вона зростає. Ну, до речі, стосовно 2009 року. Він є ювілейний для українського жіноцтва, як я вважаю, для всього українського суспільства. Бо саме в цьому році виповнюється 125 років українському жіночому руху. Цієї дати немає в підручниках, цієї дати ви не знайдете в календарях, але вона є. Бо саме в 1884 році з'явився перший жіночий гурток, жіноче товариство в Станіславі, це зараз місто Івано-Франківськ, під керівництвом Наталії Кобринської. І, до речі, щоб ви знали, в 2010 році їй виповниться 155 років. То ви будете першим, <laughs> хто скаже, заявить про це суспільство.
А все ж таки, от, ну, я думаю, що багатьом глядачам не зрозуміло взагалі, що таке гендер, з чим його їдять і яку користь він може принести нам, мені, вам або звичайному чоловіку, жінці.
Ну, існує два слова, які означає стать людини. Це біологічні статі від народження, дівчинка, хлопчик або ще якісь статі, а вони є. І є джендер, від англійського слова джендер стосовно соціальної ролі. Соціальні ролі, які виконують люди, залежно від статі в суспільстві. Залежно від того, які цінності існують в даному суспільстві, які є напрями розвитку цього суспільства, і є такими ролі для жінок і чоловіків. Ну, наприклад, чоловік – це годувальник, чоловік – здобувач, або жінка – це берегиня, або жінка – це мати, домогосподарка. Це ролі. Але ролі є різними, і в сучасному світі ці ролі змінюються, відношення людей до цих ролей змінюється, і це буде залежати від нас, які ми ролі візьмемо для нас, для України.
В українському суспільстві оця зміна ролей, вона відбувається і наскільки болісно, а може легко відбувається? От роль жінки, роль чоловіка, стереотипна така от закладена.
Стереотипи. У нас існують різні погляди. Знаєте, вчені навіть між собою не можуть домовитись, кажуть, в Україні існував матріархат. До речі, я розподіляю точку зору наукових дослідників, які кажуть, що в Україні матріархату як такого не було. Бо якщо ми кажемо матріархат як система влади, то жінка ніколи не була на цій, не мала цю владу, не мала доступу до розподілу ресурсів, не була на рівні прийняття рішень. Що це таке патріархат або матріархат? Це доступ до влади. Жінка не була. Але роль жінки в українському суспільстві була іншою, ніж, наприклад, в Європі. І вона була більш активною. Жінка мала такий був материзна. Це отримувала жінка, незалежно від того, в якій сім'ї жила, багата чи бідна, вона отримувала спадщину. І що надавала жінці бути економічно незалежною. Ця материзна не приєдналася до загального майна сім'ї. Жінки мали печатку. Вони, якщо хотіли, могли служити в армії. Оце такі є дослідження, до речі, пані Людмила Смоляр, вона вже пішла з життя, але це була така відома українська дослідниця гендерна, і вона, працюючи в архівах, знайшла такі свідомості. Це цікаво. Але після того, як Україна приєдналася до Росії, і на території України вже домострой вийшов, то навіть формула брачна формула змінилася. Якщо до цього часу вона була така однаковою для чоловіка, для жінки, я беру тебе в жони, а потім да убоїться жона мужа свого. Від того часу жінка підпадає під вільний гніт. Вона стає якби власністю чоловіка, власністю батьків. Ви ж пам'ятаєте, ці в Україні гарбуза принесла, дівчина вибирала. Кажуть, що є такі, були в побуті такі звичаї, коли жінка могла вибрати собі чоловіка. Це було, але це не є матріархатом. Ну,
Це певне послаблення родини.
так. Так. І якщо ми повертаємося до наших коренів, до джерел, то можна сказати, що у нас є от ця вольнолюбність жінок, прагнення до самостійності, прийняття рішень. Але в нашому свідомості є така річ, як жертовність. Я люблю його, я люблю свого чоловіка, я люблю свою сім'ю, я жертовно служу йому. І це моє. Ну, чи це є в нашій свідомості, воно є, воно нікуди не ділось, бо воно вже віками склалося.
Що це є? Будемо ми з цим боротися або ні? Бо в інших країнах, ну, теж в шведських, ну, у них інше відношення.
Між тим, навіть радянські за часів вони не викоренили цієї мужності і жіночності, попри те, що да, от комсомолець, він був такий унісекс, і дівчина, і чоловік, вони мали змогу разом будувати БАМ.
Ну так, вже
Але все ж таки сьогодні стереотипи про справжню цю жіночність і мужність у суспільстві діють. Дівчат продовжують готувати до ролі матері домогосподарки, а хлопчиків до активних керівних посад.
продовжуй.
І фахівці навіть доводять, що в старших класах дівчата починають відчувати страх успіху. Це не відповідає ідеалу справжньої жіночності, і вони починають несвідомо стримувати свої пізнавальні прагнення. Це в Європі. На вашу думку, в українському суспільстві воно допомагає розвиватися жінці як індивідууму, чи все ж таки якось стримує ці прагнення, повертає її в родину, виховувати дітей, оберігати родинний затишок?
Я вважаю, що у нас оці стереотипи не дають жінки просуватися. Саме от жіноче лідерство у нас не є популярним. У нас жінка в політику, о, то якась ущербна, жінка незаміжна, то в бізнес, то ой, політика це таке, ну, не жіноча справа. Але давайте подивимося, наприклад, Швеція, 48% жінок в політиці. Може, у них і тому нема такої корупції? Бо коли я розмовляю з своїми знайомими шведами, вони кажуть: Таня, ти знаєш, що 100 років тому назад у нас в Швеції було таке пияцтво. І тільки після того, і коли жінку почали просувати в політику, коли жінки туди прийшли, ну якось, ну може вони менше ризикують, менше вони корумповані, може. Я, чесно кажучи, вам скажу, не знаю, чи спрацює ця модель в Україні. Бо жінки ж вони теж різні. Є і,
Нам розвиваються жінки з чоловічим характером все ж таки.
мабуть, і корумповані жінки. Ну, будемо сподіватися, ну, ми не знаємо. У нас є можливість спробувати це, просунути все ж таки. Але не просто тому, що я жінка, отака там красива, або пухнаста, або ще якась така, тому що жінка, я маю йти в політику. Ні, не в тому. Задача використати оцей потенціал, відкрити в цій дівчинки, заставити її повірити в свої сили, щоб вона хотіла не заміж вийти, наприклад. Ну, заміж вона нехай хоче, пусть виходить, нехай вона буде щаслива в особистому житті. Це не є різновекторними напрямами. Але нехай вона буде їй створені такі умови, щоб вона цей свій потенціал могла використати на благо собі, на благо своїй сім'ї, на благо своїй країні.
Бо що у нас виходить? Це теж буде повтор, але воно є. Ну, наприклад, в школі дівчата. Дівчата гарні, ти дівчинка, ти маєш бути слухняною, ти маєш добре вчитися. Потім дівчинки поступають в інститут. Більше дівчат поступають, вони більше отримують вищу освіту. Потім вони виходять заміж. І що виходить, що ті гроші, які держава вклала в їх освіту, вони йдуть куди?
Диплом, який потім роками пилиться на полиці і показує чоловіку, що я не дурочка, у мене є диплом.
Але це ми не можемо дозволити, ми не настільки багаті. А річ йдеться не про те, щоб жінка, наприклад, не виходила заміж, або не народжувала дітей. В інших країнах створюються умови для того, щоб жінка мала можливість і навчатися, і робити кар'єру, і в неї гнучкий графік роботи, в неї умови такі, що їй навіть дитинку можуть на роботу принести, щоб вона їй погодувала грудь. В Швеції, наприклад, є такі відпустки офіційно спрямовані на чоловіків, на тат. І ви знаєте, відношення зовсім інше. Бо одна справа, коли папа приходить, батько приходить додому, кладе гроші і каже, ось тобі гроші, виховуй моїх дітей. А потім запитує, чого ти мені не так дітей виховала? Так це ж справа, діти, це справа обох членів сім'ї.
Ну, навіть декретна відпустка. До речі, в Україні мають чоловіки право взяти, але чому не беруть?
Так, так.
От Європа – це нормальний досвід, батько з малям у нас.
Знаєте, вони теж не всі беруть, і не всі, у них держава створює умови. Вони обов'язкова така відпустка, але, ну, наприклад, власники підприємств, ну, не люблять, бо вони розуміють, що коли людина відходить, це ж проблема, хто буде виконувати цю роботу. Але розуміючи, що це майбутнє, що це потенціал, все ж таки держава якимсь чином вибудовує. Вона і державні інтереси підпорядковує особистим інтересам сім'ї, а конкретній людині. І інтереси конкретної людини, вони так сплітаються, вони є єдиними. І, наприклад, у Швеції або в Норвегії це інше відношення. І суспільство, воно стає більш толерантним, воно стає менш агресивним, воно більш, у нас, знаєте, до речі, поодинокі батьки не захищені, вони не мають таких прав, як мають жінки поодинокі.
До речі, і ще ж інша сторона. Наприклад, ну, я знаю дуже мало випадків, коли при розлученні батьку залишали дитину. Яка б була непогана мати, Вона може навіть бути алкоголічкою, але все одно їй залишать дитину.
Так. Так.
Чому? Це на рівні держави?
Ну, тому що у нас є стереотипи, що дитину має виховувати мама, що в неї такі там безумовні рефлекси, що дитині потрібна тільки мама. А коли задаю запитання от батька, сидять чоловіки запитують: скажи, ти що, не болієш за свою дитину? В тебе що, емоцій нема? Хіба якщо ти будеш тримати цю дитину, дитині будеш теж страшно? Це наші стереотипи. Це наші стереотипи. А в інших державах, в інших країнах, які є більш толерантними, де йдеться пошук цих шляхів, як же подолати оцю гендерну дискримінацію, яка склалася внаслідок цих існуючих гендерних стереотипів в свідомості людей.
До речі, про стереотипи, саме через них в Україні доводиться нелегко і чоловікам, не тільки жінкам, а може і в більшій мірі. Бо на рівні особистості оці жорсткі рамки традиційної чоловічої ролі, вони впливають навіть на здоров'я і строк життя. Чоловіки живуть менше на 12 років, більше схильні до самогубства, до пияцтва, до серйозних хвороб, ніж жінки. От крім от цих стереотипів, чим ще можна пояснити? От такі от схильність до інфарктів, до...
Ну, як виховують хлопчика? Ти хлопчик, ти чоловік, ти не маєш права плакати. Що ти сльози нюні розпустив? А як психологи кажуть, невиплакані сльози – це невиплакана біль, це інфаркти, це наслідок. Я не кажу, що треба, знаєте, на кожному кроці, щоб вони стали і всі ридали. Ну, не треба цих перегибів. Але навчити людину виражати свої емоції, навчити її вільно жити, а не бути в таких от, заскорузлих таких, тобто суспільство придумало. Це наш з вами вибір. Ми цього не знали, наприклад. Не думали, що чоловік має бути сильним. Дожили до того, що чоловіки почали вимирати. Зараз 32%, ні, 38% чоловічого населення, 62% жіночого населення в Україні. Чому ми це отримали? Чому? Ви скажіть мені іншу відповідь на це запитання. Я не знаю іншої. Я знаю такий. Давайте спробуємо, будемо по-іншому. Ну, а там будемо дивитися, може ми ще щось знайдемо.
А знову ж таки, жінці тут вже потрібно якось знову ж роль жінки допомогти, підтримати, створити певні умови, <laughs> якщо вони вдвоє, так, в родині приходять додому, там.
Знаєте, да. Ну так, знаєте, що такий парадокс. Жінка, будучи всі ці віки дискримінованою, вона була дискримінована, залишається дискримінованою і на ринку праці, і в сім'ї. Не будемо брати конкретні приклади. Знаєте, от в мене в сім'ї, ну, флаг тобі в руки. Але це не є зразком, це є винятком.
Жінка залишається дискримінованою, але внаслідок цієї дискримінації, з тим, що вона була навантажена, навантажена, відповідальна за те, за те, за те, вона якась стала такою сильною. Вона виживає в будь-яких умовах. Згадайте 92-й рік, коли ми залишилися безробітними, чоловіки в більшості своєї лягли і були в депресняки, а жінки взяли сумки і поїхали.
І, власне, і вигадали цей засіб.
А хіба ні? А хіба ні? От, ну, тобто, і зараз ми, знову ж таки, ця слабка стать жінки мають допомагати чоловікам. А скільки, чи не справа це справжніх чоловіків? Задуматися, наприклад, взяти на відповідальність за своє здоров'я, за здоров'я та життя своїх дітей, за здоров'я та життя своїх рідних, близьких і близького оточення, своєї країни наприкінці кінців. Хто у нас займається політикою? У нас 62% жінок представлені 8% в парламенті, в Верховній Раді українському. Хіба це справедливо? Коли вам задають питання чоловіки, ти жінка, ти маєш відчувати, ти там маєш народжувати. Вибачайте, откуда ви знаєте, звідкиля ви знаєте, що я маю почуватися?
Що я маю?
Я жінка, я, але не ти. А вони знають. Бо вони за них, вони кажуть,
Ну, бо вони чоловіки, вони знають краще.
а я нещодавно розмовляла з чоловіком з одним. Ну так, у нас саме про гендер, от він побачив наші експозиції, нашого музею, так запитую його, ну як ви там, що у вас в сім'ї? А він каже, у нас розподіл, вона там мене обслуговує, там борщ варить, там прасує ці сорочки, а ви що робите? Ну, я захищаю. Я говорю, від кого?
Ну, мабуть, від себе в першу чергу, дай Бог. До речі, ви сказали музей, плануєте створити в Харкові перший гендерний музей, які там будуть експонати і на якому етапі створення?
Ну, у нас був такий великий захід 1-3 березня, він був всеукраїнського рівня. Приїхали до нас гості з усієї країни, це були представники гендерних ресурсних центрів, громадських організацій. Підтримався цей захід і був реалізований за підтримки програми рівних прав і можливостей жінок в Україні ПРООН, ЄС ПРООН. І для нас він дуже був важливий. Це була освітня програма з підвищення кваліфікації. В один з неї ми представили саме ці експозиції нашого музею. Музей зараз, ну, сказати нема, не можна, сказати є теж не можна, бо нема приміщення, нема постійних експозицій. Ми заявили про те, що в Харкові народилось таке дитя.
Чи буде воно цікаве тим, хто приймає рішення в Харкові? Бо я бачу цей проєкт іміджевим для Харківського регіону. Такого музею в Україні ще нема. Більш того, такого музею нема в Європі. В Європі, в Бонні є Фрауен Музеєм. Тобто це музей такий жіночий, фрауен. І там експозиції присвячені жіночому руху, жінкам, там, наприклад, експозиція там, жінки в спорті або щось. І є такий архів жіночого руху Німеччини. Джендерні музеї є в Америці. Вони в більшості своїй розташовані на територіях університетів, тобто навчальних закладів, де вивчаються gender studies. Тобто такі зараз є в багатьох університетах Європи, Америки, Канади. Ці gender studies є вже обов'язковими. Наш музей тільки розпочинає свою роботу. Ми презентували перші експозиції. В нас є експонати, десь 200-300 експонатів. Як буде, у нас є сайт, будь ласка, завітайте, подивіться, і ви узнаєте більше і про музей. Я думаю, що може у нас буде ще нагода розповісти більш детально.
Дякую вам. Глядачам нагадаю, що гостем програми «На часі» сьогодні була Тетяна Ісаєва, директорка обласного гендерного ресурсного центру. Дякую вам за увагу. На все добре, шануймося.